Ранішнє відео хотів би поділитися нашим напрацюванням. Дивіться, ми після того, як заливаємо от в такі десятки в бочки з-під хересу, або, допустимо, просто в бочки, заливаємо клірік, видержуємо його відповідний час. Я буквально недавно показую, як ми зливали віскар. В ті бочки другий раз ми заливаємо вже наш продукт, який ми робимо з спирту цукрового, плюс наш концентрат. Про концентрат ви знаєте. От тут залишилося концентрату, от стільки з 3-літрової банки. Тут я розбавив 45 градусів продукту і додав сюди концентрат. От дивіться, який колір. І от іменно цей продукт ми лиємо в бочки і видержуємо ще 3 місяці. Більше немає сенсу в бочці видержувати. Можна і більше, в принципі, але ми більше не видержуємо, ми зливаємо і вже даємо на реалізацію. Що виходить? Дивіться, по-перше, ми зробили спирт з цукру. Це вже є готовий продукт. От він якісний, він не має метилового спирту, тобто не болить голова, діла і так далі. На другій стадії, коли ми його розбавили там до 43-45 градусів, ми додали до нього концентрат. Це теж практично вже готовий продукт, який вже можна давати на дегустацію. Тобто друга позиція теж продукт вже готовий. І третя позиція, ми ще його заливаємо в бочку, в якій був перед тим херес, був потім віскар, і ми додали ще оцей, та якби, це ж готовий продукт, який вже самодостатній. І він ще за 3 місяці бочка його так обшліфує, так йому такі дасть йому смаколики, що на виході виходить, ну, просто суперовий, ідеальний продукт, який можна дегустувати. Голова не болить, здоров'я суперово після цього, якщо там дуже сильно багато не вживати. Тобто, от така тріада, можна сказати, робить продукт дуже корисним і дуже класним в кінечному результаті. Постарайтеся хоча б один раз повторити собі от такий таке напрацювання наше, і я думаю, що вам сподобається. От він реально сподобається, цей продукт, тому що ну, ніде ви такого продукту не візьмете. Люди, які в нас брали бочки, які мають обладнання, з якого можна зробити готовий свій продукт, от попробуйте по нашій схемі зробити собі такий шедевральний просто напій в домашніх умовах. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!